Вітаю! Уявіть собі, входите в кімнату і просто відчуваєте свою силу. От саме про це книга Лідії Фенет. Але сьогодні ми не будемо її просто переказувати. Ні. Ми розберемо на атоми її головну ідею. Як власну унікальність перетворити на найпотужнішу зброю. Це, знаєте, не просто огляд, це такий собі апгрейд мислення. Ну що, поїхали? А починається все ось із цієї, ну, дуже потужної заяви. Це не просто хвастощі, мовляв, дивіться, яка я крута. Це запрошення, запрошення до клубу сильних. Фенет ніби говорить, ця сила, вона не тільки моя, вона є в кожній, її просто треба, ну, скажімо, активувати. І саме ця думка – ключ до всієї книги. Ось наш сьогоднішній маршрут. Спочатку подивимося на силу під зовсім іншим кутом. Потім розкриємо секретну зброю, тобто автентичність. Далі розберемо три кити, на яких все тримається, як заявити про себе, як перетворити свою історію на перевагу і як врешті-решт отримати те, на що заслуговуєш. А наприкінці найцікавіше – розберемося, чи підходить ця філософія саме вам. Отже, перша велика ідея. Книга з перших сторінок просто ламає стереотип. Сила – це не про гучний голос чи якусь там чоловічу агресію. Фенет каже, що справжня сила – це не те, що ми намагаємось скопіювати, а те, що ми відкопуємо всередині себе. Це така, знаєте, тиха впевненість, яка звучить голосніше за будь-який крик. І ось тут головний поворот. Роками жінкам торочили «змінюйтеся, щоб вписатися в систему». А Фенет каже «змініть своє мислення, щоб зламати цю систему». Відчуваєте, яка колосальна різниця? Йдеться не про те, щоб грати за чужими правилами, а про те, щоб почати писати свої власні. Тепер про автентичність. Ця книга, вона як айсберг. Є видима частина, поради, які лежать на поверхні, все зрозуміло. Але справжня міць, справжній скарб ховається глибоко під водою. І саме там захований той самий ключ до реальних, а не показових змін. Так от, на поверхні ми бачимо очевидну пораду. Будьте впевненими, будьте наполегливими. Ну так, це важливо, хто б сперечався. Але під водою ховається дещо значно цікавіше. Ваша унікальність – це не слабкість, яку треба ховати, це ваша стратегічна зброя. Бути собою – це не просто якийсь дзен-стан, це активний інструмент для досягнення цілей. І це підводить нас до першого практичного кроку. Досить чекати, серйозно, досить чекати запрошення, дозволу, ідеального моменту, знаку згори. Час створювати можливості власноруч. І для цього у Фенет є свій фірмовий прийом.
Цей інструмент називається метод удару. Це може бути будь-що, якась ваша фірмова дія чи фраза, яка миттєво привертає увагу, допомагає встановити контроль і дає потужний заряд впевненості перед важливою розмовою.
Для самої Фенет, наприклад, це був удар аукціонним молотком. Це такий собі особистий ритуал, щоб сфокусувати енергію і показати, хто тут головний.
А ось як це виглядає в реальному житті. Щоб потрапити на стажування до Крістіс, вона не просто надіслала резюме, вона заявила про свою мету. Уявіть собі, вона дзвонила керівниці щодня, навіть після відмови. І замість того, щоб опустити руки, вона переформулювала «ні». Вона не чекала на «так», вона його, по суті, створила сама, запропонувавши свій варіант. Ось це і є метод удару в дії. Добре, ідемо далі. Другий стовп – це ваша історія. Нас постійно вчать залишати особисте за дверима, а на роботі носити таку собі маску професіонала. Фенет пропонує зробити все з точністю до навпаки, перетворити свою історію на головний робочий інструмент, продавати не роль, а себе.
Переломний момент для неї стався, коли вона сильно захворіла. У неї просто не було сил грати оцю роль серйозного аукціоніста. І вона почала бути собою, жартувати, розповідати якісь історії про лоти, ніби розмовляла з друзями. І сталося диво. Зала прокинулась. Замість сонних облич зацікавлені очі, сміх і, найголовніше, рекордно високі ставки. Чому це спрацювало? Бо особиста історія – це магія. Вона будує миттєвий емоційний зв'язок з аудиторією. Люди починають довіряти. Звичайна транзакція перетворюється на спільну пригоду. І що найважливіше, вони запам'ятовують не цифри чи факти, а саме вас. Ось це і є справжня непідробна впевненість.
І от коли ми навчилися заявляти про себе і володіти своєю історією, настає час для найважчішого. Третій стовп – знати собі ціну. І не просто знати, а вимагати її. Це про те, щоб перестати брати те, що дають, і почати нарешті отримувати те, що зароблено.
Для Фенет все почалося з болісного усвідомлення. Після десяти років в Крістіс вона побачила, як її подруга з іншої сфери легко купує квартиру, тоді як для неї самої це було щось нереальне. Це був, знаєте, такий холодний душ, розуміння, що важка праця і лояльність – це зовсім не гарантія справедливої зарплати.
Вона почала вивчати ринок, отримала пропозицію від конкурентів, а тепер увага! Нова зарплата була в чотири рази вищою. Просто вдумайтесь, не на двадцять відсотків, а в чотири рази. Це був шок, який дуже наочно показав, наскільки сильно її недооцінювали.
Із цього гіркого досвіду народилися три залізні правила переговорів. Перше. Компанія – це бізнес, а не сім'я. Друге. Розмова про гроші – це математика, не драма. Емоції залишаємо за дверима. І третє, найголовніше – ніколи чуєте, ніколи не вибачайтеся за те, що просите те, на що заслужили.
Ми розібрали три основи філософії Фенет. А тепер, мабуть, найважливіше. А як це все стосується кожного з нас? Давайте перейдемо від теорії до самоаналізу. Є три прості, але дуже потужні питання.
Перше питання: в яких сферах свого життя я чекаю на чийсь дозвіл, замість того, щоб створювати можливості самостійно? Де я пасивно очікую, а не дію проактивно? Просто замислиться на секунду.
Друге питання. Чи граю я якусь роль, наприклад, на роботі, чи я використовую свою справжню історію як перевагу? Де проходить ота тонка межа між професіоналізмом і маскою, яка нас обмежує?
І останнє, найпотужніше питання. Чи відповідає моя винагорода моїй реальній цінності, чи я просто погоджуюсь на те, що пропонують? Це прямий, чесний виклик, щоб оцінити власну ситуацію.
Отже, для кого ця книга? Вона для бунтарів, для тих, хто не хоче дертися по корпоративній драбині, а готовий будувати власний ліфт. Якщо ж ви шукаєте чітку покрокову інструкцію, як грати за правилами, то ця книга, скоріш за все, вас розчарує. Бо вона не про правила, вона про те, як їх змінювати.
І наостанок, головна думка всієї книги, яку варто запам'ятати. У житті ми отримуємо лише те, про що домовляємось, і ніхто не захистить наші інтереси краще за нас самих. Це не просто гарна цитата, це інструкція до дії. Подумайте про це.